Для тих, хто, можливо, вперше чує це слово співзалежність, що це таке і як воно проявляється в стосунках?
Угу. Це таке відчуття саме у стосунках, коли я окремо не існую. І все, що стосується мене, автоматично стосується і мого партнера, іншої людини, або чоловіка, якщо це вже сім'я.
Угу.
Тобто це таке злиття там, де немає окремо особистості, ні однієї, ні іншої. Вони так всі перемішалися, знаєте, коли ми тісто місимо. Оце воно. Можна для орієнтиру собі згадувати приготування якоїсь смачної страви, випікання чогось. То ось, саме співзалежність, вона зустрічається дуже часто. У багатьох навіть просто стосунках ще до сім'ї. Чому так відбувається? Бо люди прагнуть любові, вони прагнуть уваги, вони прагнуть відчути ось це тепло до себе. І вони готові це тепло також дарити у відповідь, дарувати. Але немає розуміння ось цих меж, скільки треба, як треба. І виникає бажання у людини просто задарити людину всім, вкрити її повністю. І такий орієнтир, я коли бачу там свого хлопця або свою партнерку, я дивлюсь на неї, вона сяє, і мені від цього добре. Добре, але важливо, чи я окремо залишаюсь як людина, як особистість.
Угу.
Бо якщо не залишаюсь, то, на жаль, це буде симптом співзалежних стосунків.
Такий цікавий момент, от я простежила, що, по суті, це злиття, це ж, ну, для сім'ї це добре. Тобто дає якісь спільні цінності, так, вже якийсь спільний погляд в майбутнє. Бо там, напевно, вже немає якихось суперечок, якщо там є от однаковість вже якась створюється, от, так? Але тут є якась інша сторона, коли це вже не ок, так?
Угу.
Тобто, коли це вже, мабуть, не про якусь здорову любов чи що. І от ви кажете, що це вже той момент, коли я втрачаю вже зовсім якби себе, так?
Так. Справа у тому, що дійсно, коли ми в сім'ї, ми в союзі, так, і ми йдемо разом вдвох до якоїсь спільної мети, це круто. Так? Вони наші цінності співпадають, ми йдемо прямо.
Угу.
Приходимо туди швидше, приходимо легше. А тут історія про те, що в нас немає двох людей, в нас є просто одна велика спільна людина. І умовно це трошечки ускладнює і подовшує процес приходу до нашої точки Б. Бо один має постійно піклуватися про іншого, або там навпаки. Немає такого, що якщо я там щось не зробив, інша людина зробить. Ні, вона буде настільки хвилюватися, тривожитися, чи правильно я зроблю. Вона буде багато разів перепитувати, вона буде орієнтуватися, а як ти себе почуваєш, а що ти відчуваєш, а який в тебе стан, який в тебе настрій. І ось тому це подовшує процес, немає автономії власних рішень, що от подовшує, да, нашу траєкторію руху. На жаль, і часом людині Подобається це, коли така надмірна увага до неї, до її настрою, це догодовує власне его, якщо ми маємо дефіцити. Але з часом, тривало, коли вже маємо довгий стосунок, сім'ю, можемо бачити, що це дуже незручно, бо відчуття, наче зі мною не партнер, а дитина, за яку я маю брати відповідальність, вирішувати, постійно казати, що треба робити. І для чоловіка начебто це добре вести за собою жінку, але це також має бути в межах здорової норми, в межах ось цих от кордонів, власне, коли залишається одна особистість і зберігає свою автономію інша.
Угу.
При цьому вони домовляються у спільному союзі йдуть далі.
Угу. Ну, ми можемо взагалі окреслити, які можуть бути, ну, не знаю, типи або ситуації співзалежності. Тобто ми зазначили, що це можуть бути чоловік і жінка, так? Тобто між ними може бути хтось співзалежний, хтось, ну, назвемо це домінуючий, напевно. Це так само можуть бути батьки і діти, або діти-батьки, так, в будь-яку зі сторін. Які ще можуть бути прояви співзалежності? Тобто в яких ситуаціях ми можемо зазначати, що співзалежність може бути і досить сильною?
На роботі може бути співзалежність, ми можемо залежати від керівника свого, повністю орієнтуватися на нього.
Угу.
Це загалом глобально, щоб трошечки легше було зрозуміти, про можливість брати відповідальність за своє життя і щось вирішувати, те, що стосується моїх меж, моїх кордонів, навіть на робочому місці, те, що стосується мого стола, да, моїх обов'язків. А так, начебто, всі ці обов'язки переливають в догоджання потреб того самого керівника, щоб він мене побачив, щоб він сказав, що я молодець, навіть не заради платні, а заради того, що от мене підсвітять, побачать очима. І це дуже-дуже важливо для такої людини, яка схильна до цього.
Ну от я перепрошую, тут хотів би трішечки зупинитися. От зараз поки що складається враження, що ми більше говоримо про співзалежність як прояв у людини такої, ну, певної слабкості, да, що ми кажемо, вона не може взяти за себе відповідальність, але ж є інша сторона, коли співзалежний, це дуже сильна людина, яка дуже сильно опікується, тобто це ж теж прояв співзалежності.
Саме так.
Коли люди, там, наприклад, занадто опікуються там людиною з залежністю певною, та, і стають, і кажуть, що в залежності, в боротьбі з залежністю одну з найгірших, якби, гірша допомога – це співзалежний. І треба побороти спочатку людині співзалежність, і тоді на шлях зцілення стане залежна людина, тому що вони взаємно одне одному користуються. Ця людина реалізовує свою можливість дбати, а ця людина користується, а чому? Я в зоні комфорту, про мене дбають. Тобто, яка із цих типів співзалежності небезпечніша для мене, як для особистості? Ота, там, де я кажу, що я не можу взяти за себе відповідальність і хочу комусь сподобатися, або та, в якій я навпаки беру занадто багато на себе відповідальності.
Ви знаєте, кожна. Тобто не можна виділити одна більше, друга менше. Це завжди індивідуально. Вони обидві не є екологічними для стосунку з собою, як то кажуть, знаєте. І Так, є й друга сторона медалі, про яку ви кажете, те, що може бути людина, яка має вторинну вигоду від того, що в неї є людина, якою треба опікуватися. Тоді це формується мій глобальний сенс життя. Моє життя крутиться навколо іншої людини, бо сама з собою або сам з собою я не знаю, що робити, я не знаю, чого мені хотіти, прагнути та й взагалі на загал жити це життя. А тут є людина, і я готова або готова повністю себе присвятити цьому. І це так, спочатку це може виглядати як турбота, наче з добрих намірів, але потім ми відчуваємо на собі такий ефект, наче не можемо і кроку ступити без якоїсь вказівки, поради, слова, дзвінка, повідомлення від цієї людини. Вона все контролює, тому що боїться втратити таку людину. Да? Бо вона має вторинну вигоду. Це страшно, втратити ось цей сенс життя. Це наразі для людини є сенс життя. І коли ми бачимо такий стосунок, або з однієї сторони, там, де є умовно, да, більш керуюча людина, я буду оберігати, або інша, яка дивиться просто як на Бога цю людину, який дарує їй це все життя. І та, і та сторона, вони є небезпечними для особистості, бо і там, і там втрачається індивідуальність. Я взагалі який, я хто, а чого я хочу, а як я хочу. Немає цього абсолютно. І частіше за все ми беремо такий приклад із своїх стосунків у сім'ї, в тому чи іншому випадку, в тому чи іншому, да, перехилі.
Тобто ми переймаємо модель, яка нам вже знайома.
Так, знайома, або ми могли бути жертвою у своїй сім'ї, людиною, дитиною, над якою знущаються, на яку не звертають увагу. І ми умовно йдемо в перехил від тієї болі, тої кількості того сильного дефіциту, як це було жахливо для мене в проживанні. Я тепер хочу нагородити цей світ, бо я знаю, як це погано, коли цього нема. І оце в нас починає формуватися гіперопіка, гіпертурбота. І люди часом цього не помічають. Батьки кажуть, я, наприклад, не хочу, щоб мої діти йшли так рано працювати, як я. Я не хочу, щоб мої діти відчували, що батьки на них не звертають увагу. І це правда, але батьки йдуть в перехил, бо вони, як коршуни часом, вони настільки оберігають дитину, що не дають їй навіть дихати вільно. І самих дітей це починає навіть дратувати.
Угу.
Бо історія яка? Діти хочуть пізнавати цей світ, їм цікаво, і чим краще вони його пізнають, краще адаптуються. Історія у тому, щоб батьки для своїх дітей стали непотрібними. Це буде найкраща роль батьків, тому що батьки впорались, дитина може існувати самостійно, без батьків, може орієнтуватися на себе, вона розуміє, куди йти, вона розуміє, що вона хоче. Тобто повага, любов до батьків, вона залишається. Але батьків не використовують це життя як функцію, як інструмент для свого побуту, своїх потреб.
Угу.
Угу.
Ну да, дійсно, це як є принцип пріоритетності, в принципі, да, стосунків, коли ми говоримо про мене як про особистість, що, ну, от в християнстві ми говоримо, що на першому місці у людини Бог, на другому партнер, і далі вже тільки йде дитина. А якщо ти ставиш собі в пріоритет дитину, наприклад, да, або когось іншого, то виходить і оцей момент співзалежності, від якого потім страждають всі сторони.
Співзалежності, так. Часом ролі у сім'ї можуть змінюватися. І коли син для мами займає вже місце батька, бо батько не реалізувався, як там чоловік для мами, ну, типу, що з нього вже взяти? Кінець тут історії. А от син, в нього можна вкладати, і він буде мені допомагати, і він буде чудовим чоловіком.
Під себе його.
Так, начебто я задля нього це роблю, але насправді в першу чергу, на жаль, для себе.
Ну, так.
От цікавий дуже момент. Виходить, що проблема тоді, коли <clears throat> люди, якими дуже опікуються співзалежні, так, вони стають для них якби ідентичністю їхньою. Тобто, так, з сенсом.
Так, з сенсом, всім всесвітом.
Чи можна подолати цю співзалежність, не виходячи з стосунків? Тому що зазвичай ми чуємо співзалежні стосунки, там виходьте. Чи можливо от саме таким чином?
Це важко, але це можливо. Тут треба розуміти, наскільки є мотивація і бажання у самої людини це зробити, і чи є бажання у партнера погоджуватися на зміну умов, чи він витримає це.
Угу.
Бо якщо ні, умовно, кожен ваш крок партнер буде з вас знову відтягувати назад. І на це мати треба енергію, мотивацію, не зупинятися, рухатися далі. Часом, дуже часто, без підтримки практично неможливо впоратися.
Угу.
Тобто це нормально звертатися за допомогою до близьких людей, там, до спеціалістів.
Так.
Бо це ж дуже часто підсвідома поведінка, а не конкретно, що я вирішив бути залежним або співзалежним.
Звичайно, звичайно. Це спочатку йде дійсно від серця. Ми бачимо в цьому лише добро, бачимо в цьому лише любов. Але часом вона настільки може бути до такого стану доходити неконтрольованого, що вона починає нас руйнувати і вбивати.
Угу.
І зі стосунком можна залишатись у стосунку, але пробувати виходити, змінювати себе, будувати свої межі, розділяти себе, де є я, а де вже починається там мій чоловік або моя дружина. Ви можете переплітатися і йти разом, але це тоді мають бути дві окремі лінії, які переплітаються, а не одна товстезна така широчезна, да, яка йде.
Угу.
У співзалежних стосунках варто розуміти, що там ще буде багато маніпуляцій через почуття сорому, почуття провини, ну, щоб людина, яка, наприклад, захотіла це змінити, точно нікуди не ділася.
Угу.
І ми її таким чином будемо ще більше притягувати, втягувати до себе, щоб залишалася. А там було велике також відчуття емоцій, емпатії може бути у іншого партнера, який не може собі дозволити, ну, як це я зараз себе оберу?
Угу.
При тому, що, наприклад, 30-40 років ніколи не обирав. Я зараз ображаю цим найблизькішу людину для себе. А я не хочу робити їй боляче. Не хочу. І тут буде такий внутрішній конфлікт. Тоді чого я хочу і як я хочу. І часом вибір є завжди. Є. Можливості є завжди. Часом вони не такі, які нам подобаються.
Це правда. Можете дати такий перший крок, пораду, що почати робити людині, яка є стороною прояву співзалежності і стороною, яка потерпає від людини співзалежної? Ну, тобто, зрозуміло, да?
Угу.
Дві сторони у нас є. Людина, яка більше це проявляє, і людина, яка піддається цьому впливу.
Угу.
І там, і там же ж треба зробити кроки, щоб вийти з цих стосунків. Вони шкідливі для обох сторін. Які кроки хто має зробити?
Кожен свої. По-перше, там же ж керує людьми страх, і він нас може просто стопорити, ну, зробити будь-який крок. Якщо ми вже побачили, що ми знаходимося у тій схемі стосунків, яка не є екологічною, корисною для нас, і ми тільки руйнуємо себе або партнера, це вже 50%. Далі, що ми можемо зробити? Пробувати брати свій час для себе. Наприклад, я от 5 хвилин посиджу сама, поп'ю чай без партнера. І буде, можливо, наростати навіть тривога, бажання подзвонити, проконтролювати, ну що там він як. Або я буду, ну як це я так сама сижу, треба було його запросити. Не хочу сама. Краще от з ним би попила, а сама не буду пити чай. Це про те, що ми пробуємо хоча б 5-10 хвилин протягом дня витримувати час лише з собою. Без партнера, без нікого, без дзвінків, без телефону, без гаджетів, без ютубу, без нічого. Просто в тиші своїй з собою, бо тут з'являються дуже багато важливих, важких питань, які ми уникаємо, тому йдемо в співзалежність. Пробуємо хоча б з ними зустрітися. Ось такі доторки, хоча б по 5 хвилин, вони вже будуть мати в динаміці результат, бо буде формуватися мотивація, яка буде провокувати дію.
Угу.
Саме через трошечки, трошечки часу для себе. Звичайно, далі ми йдемо про межі, про кордони, кажемо, наприклад, там, слухай, мені потрібно поїхати туди, мені потрібно зробити це, але це далі, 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 далі. На початку хоча б просто декілька хвилин для себе.
Спроможна одна людина з цих двох врятувати стосунки, прийнявши для себе рішення вийти із співзалежності. Тобто вийти із співзалежних стосунків, як ми говорили, але при цьому залишитися в стосунках, якщо це рішення приймає одна з двох.
Ну, тут ви кажете, що у нас є перехил у рятувати стосунки, і тоді ми з цих співзалежних стосунків, можна сказати, не до кінця виходимо, бо ми хочемо рятувати людину, яка не хоче рятуватися. Да? У нас немає партнера у цьому питанні. І, на жаль, це буде лише або ми будемо застрягати, або це буде нас знов тягнути вниз. Тобто, якщо ми обираємо прям рятувати стосунки, я знов для когось, я все віддам, я хочу, щоб воно було, ні, ми можемо запропонувати.
Угу.
Хочеш? Пішли зі мною, давай спробуємо, як воно буде. Хочеш залишатися у стосунку? Давай спробуємо. Ми впораємось. Ти не один, ти не одна, ми разом. Тоді, да, тоді тут буде результат.
Угу. Це сильно.
Так, дякуємо вам за розкриття цієї теми. Розуміємо, що насправді це тільки крихта з того, що можна було сьогодні розгорнути, адже справді воно поширюється і на відносини в роботі, і з друзями, а глибше взагалі це про відчуття самоцінності, так, і про те, чи розумію я сьогодні, ким я є, куди я йду, от ця сепарація, чи є от у мене, чи немає. Тому насправді відкрило Пандору <laughs> ця тема сьогодні. Сподіваємося, що ще якось її далі розвинемо. Вам бажаємо успіху, сил побільше, особливо зараз вже такий час, де сил треба побільше. І будемо раді бачити ще, так.
Всім нам. Дякую, дякую.
Друзі, ми мали чудове спілкування в нашій студії, говорили про стосунки без кайданів, а саме як подолати співзалежність. От так перегорнули сторіночку, але насправді дуже багато ще всього треба дізнатися, зрозуміти нюанси. Нагадуємо, що з нами сьогодні Вікторія Хеймат, це спеціалістка з ментального здоров'я, також психологиня, яка допомагає людям долати стрес, тривогу і повертатися до внутрішньої гармонії.